Що, дорогі підписники, давайте розберемося, що таке автономна каналізація, чим її їдять. <clears throat> Взагалі, які є очисні споруди на ринку України. Почнемо ми з простого, з вигрібної ями. Вона не має відношення взагалі до очисних споруд. Це просто вигрібна яма. Навіть якщо загуглити, буде написано, що це є закрита ємність, герметична, накопичувач, другим словом, який скидується побутові стоки і відкачується асенізатором. Тобто ця мінімальна затратна споруда, мінімальні затрати на початку, за це обслуговування потім буде набагато дорожче, тому що відкачка, постійна відкачка. Це асенізатор, це запах на подвір'ї і все інше. Тобто в радянські часи це було прописано в Д Б Н, що мала бути вигрібна яма, якщо це приватний будинок. Ще раз наголошую, вигрібна яма – це не є очисна споруда. І не путайте вигрібні ями з іншими елементами, про які ми поговоримо далі. Це є накопичувач, який дешевий на початку, за це в обслуговуванні дорогий. Це, що треба знати про вигрібні ями.